Партнер програми «Народний календар» мережа салонів «Профі-клуб Каре».
Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці – це сповіщення Діви Марії благої звістки про зачаття та про народження нею Богомладенця Ісуса Христа. Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці здавна було одним з улюблених свят. З цього дня під час святкового богослужіння здійснювався особливий чин хлібозаломлення та благословення, після чого роздавалися прихожанам благодатний хліб і вино. За традицією, в день Благовіщення люди випускали на волю птахів з кліток. Випущені на волю птахи символічно передавали зміст свята. Це початок нового життя, звільнення від гріха. У деяких православних країнах відлік Нового року здійснюється саме з дня Благовіщення. Воно припадає на Великий піст. У народі склалися різні звичаї, повір'я та традиції. Благовіщення народі сприймали як свято весни, початок нового сільськогосподарського року. Вважалося, що на Благовіщення прокидається природа. Люди освячували зерно перед посівом, ставлячи перед зерном благовіщенську ікону. Великим гріхом на Благовіщення вважається займатися будь-якою справою та працювати. У народі кажуть, що у день свята Благовіщення навіть птах гніздо не в'є. Для цього особливого дня віруючі печуть так звані просфори та несуть їх у церкву для освячення. Далі приносять благовіщенську просфору та кладуть її до ікон. Здавна селяни кришили просфори посівне зерно, щоб поберегти поле від шкідників і зібрати хороший урожай. У цей день багато цікавих прикмет, наприклад, такі: якщо вітер, іній і туман – до урожайного літа. Говорять, якщо мокре Благовіщення, чекай грибного літа, а от якщо гроза – до теплого літа та урожаю горіхів. Якщо сонячний день, пшениця уродиться, якщо зірок мало на небі, яєць мало буде. У цей день хороший улов риби. Якщо ніч тепла, чекай дружної весни. Не можна на Благовіщення одягати новий одяг, інакше його порвеш або зіпсуєш. Як Благовіщення проведеш, таким буде увесь рік. Нехай народна мудрість завжди допомагає вам у житті. Веселих вам благовіщенських свят! Бажає телеканал «yatbTV» і я, Тетяна Мун.
Партнер програми «Народний календар» мережа салонів «Профі-клуб Каре».